Так, усім привіт з Полтавщини. Ну, ми нарешті досіялися. Е, ну, там частинками, може, там кусочки пооставалися, там, де грязюка не можна влізти, то буде, може, у червні сіятись. А так в загальному вже е, отсіялися дев'яносто п'ять відсотків площ. І, але ж у нас ще є Ярік, якому також потрібно сіяти. І він, він нас чекає, поки ж ми отсіялися, тримає кулачки. От вчора ми отсіялися і сьогодні вже ось загрузилися Яріковою соєю. Е, він купляв сою Хайстар, це не в нас, а те, ну, знайомий купляв просто. То ми загрузили її собі. Е, уже, хто там не знає, ми обробляємо поля Яріку. Так само він нас наймає, усю, всю техніку наймає. Ютіка, е, погрузчики, оце все, все, все. Буває там і ми йому протруювали, в цьому році не протруювали. І сівалочку так само вже, тобто все, сівалочку трохи там підковиряли, там сошник, там щось, підшипники міняли. Ну таке по мілочах. Все вже десь Ютік раніше полетів. Вже, мабуть, там вже трошки зробити площу, щоб наперед е, на, на, на ми його не чекали. Сівалочка також поїхала, і я ось загрузив Яріковий бек е, із добривами. І летим на поле. Зараз приїдемо. Там уже Ярік також полетів, мабуть, там. Ну, ось я доїду зараз і покажу, що там робиться. Печем. От така цікава ситуація. Завжди, коли Яріку сіємо, то дощ іде. От зараз вже й захмарило. Подивимося, як справжується. А ось і наш бізнесмен їде. Махає там щось. Бачите, як зустрілися якраз.
От Ярік бігає серед цього. І це так не можна бігати перед цим, під стрілою. Сульфатик. Так, стартанули ми потихеньку. Уже посівчик наш. Он уже Ютік трохи отпахав. Скільки наперед площі, та якраз нормально, в принципі, щоб не ждали ми його. В принципі, десь швидкість однакова, що Ютіка, що сівалочки, так що ми не, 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 не стикнемося. Ще плюс там заправочки, ще там щось. Он диви, каміння скільки. Так, зараз покупаємося, що воно сипе. Сіємо Яріку. Та ось приїде, він не розкаже, що сіємо.
Е, він поїхав, забувся бактерії бульбочкові, та поїхав оце, зараз привезе. Бо перший оце прохід зробимо сівалочку без бактерій і, типу, зробимо тест. Чи Ярік зробить тест, подивиться, як воно там формуються бульбачки чи не формуються. Ну та що, та, ну да, полізе, я хоч покопаюся, що тут воно показує. Бо строю, а, і сіємо ж, виходить, е, ми собі сіяли два сошника через один. Отак, у нас е, Хардін, то він так більше гілкується, то ми запропонували Яріку, як отакого, типу, ось на, нас налаштована зараз сівалка, якщо хочеш, типу, попробуй. Він каже, да, да, давайте попробуємо. В принципі, можна. <laughs> Але це підходить не для кожної сої. Так що так якось. Так, ну ось така ось ось розкладочка. Це я повикидав. Тут должно бути там в рядочку. Зараз, ну, получається. Получається десь одинадцять-дванадцять зернин на метрові. Ну, це так ми собі сіяли. І так йому. Так, ну що, справдилися прогнози. Якраз пішов дощ трошки. Якраз як Яріку сієм, завжди йде дощ. Вон. Ну, воно так не сильно, звісно, ну трохи є. Треба сховатися. Є моменти. Да, да. Хотіли б сіяти, да, сіять на цьому, ну сіємо на цьому.
Це мій, це мій поїхав. Ха.
<laughs> Та да, моща, да?
Да.
А що це за сівка? Поін. Поін.
А ді...
Поін.
А диски які. Ой-ой-ой-ой-ой. Чувак їх просто загнав уже пару соток з дискових.
<laughs> Знаєш, чотирнадцять, ну п'ятнадцять, чуєш, ну хай плюс-мінус метр, метр.
Мінус. Ти ж пойми.
Ні, ну я ж тобі кажу, що це ж моя нога, я так нирнув, що метр. А метр не метр. Та нормально?
Ну, може не метр, може метр нуль п'ять, і от тобі там п'ятнадцять.
Ну я ж тобі кажу, чотирнадцять-п'ятнадцять зернин. Ти ж просив?
Я просив тринадцять чотирнадцять.
Бля. сорок, п'ятдесят.
Ти.
Ну, треба стерти трохи, поняв? Поняв.
Ну, ось тобі.
По пояс.
М-м, десь на чотири. Ну, я ж трошки глибше його дістав так. чотири сантиметри.
Та ну так і треба ж.
Треба так, так і треба. Красота. Тим більше в дощ, в дощ можна вообще, блін, щоб чуть ли не зверху було.
Грустное лицо. <laughs>
А мене видно там?
Так видно.
О.
Не, можна шире включити, вообще буде видно, чи лучше.
Не, не треба.
Да, шмякаєш.
Треба під кінець мене, я буду більш радісний.
А що ти зараз грустний? Руки, ноги,
Останній день, коли я посіяв, я такий.
руки, ноги на місці, і то на тому хорошо. Соя сіється.
Соя.
Організаційні питання всі зроблені.
Да, благодаря Ігорю.
Ну, та, та трактор стоїть, воно один робить.
Таврюшка.
Та таврюшка, да.
Пересів з Тойоти на Таврію. Хороший сезон був в минулому році. На кукурузі попав нормально.
Да, не, не сійте кукурузу раундопову.
Хе-хе-хе.
<laughs>
Щас, о, а що, такої нема кукурузи, такої не існує.
Ні, вже є кукуруза раундапова.
Уже, так це, прикинь мені, чувак на Укравіті головний там по продажам, я кажу, да, там раундап кукурузу. Він, нема такої кур- кукурузи. Я кажу, та є. Він, ні, нема. І поки не прийшов агроном, і таки каже йому, да, є така кукуруза.
Проганяють Яріка, накатався. <laughs> Що, які, які враження?
Та нормально.
Не тіліпає?
Ну, трохи.
<laughs> Трохи?
Да, нормально все. Поняв, то даже не пливе, да, машина даже не пливе.
Так. <laughs> Нашаманив <laughs> доща.
Наша ма... Познавайся, ну, ранувато він пішов.
Ну це, короче, те, що я казав, що е, як сієм Ярику постійно дощ іде. Он, дивись, скільки налило.
Да.
Довольний чоловік, половина площі посіяна.
Да.
Половина тільки ж.
Ну, а друга половина в сиреньку землю, і все, набухав, схожий, все, піс.
Та ось на пару я ще ще можуть вальнуть.
Вальне сто відсотків.
Та ні, ну да, хай.
Так, оце кадр спеціально для Яріка. Ярік дзвонить, кричить, де ти їздиш, ми вже на полі тебе ждем, не можемо без тебе нічого. А я їду і думаю, нахитнеться бех та розсипеться чи ні. Прийшлось стать, в'язать, потихеньку оце сунуся. Ще й оцей кадр треба записати, щоб не без претензій було. Ну та він однак налигнеться, той бех, я вже бачу. Тут такі дороги, що капець. Так що зав'язав, а там уже буде, що буде. Головне, щоб не згубив по дорозі усю сою. Летим дальше. Бо все робим, робим, а не знімаємо нічого.
Ну да, да.
А ну показуй, що ти вносиш.
Нічого я не вношу.
Уголь, активірований уголь.
У, вугілля, вугілля, щоб, щоб сої похмілля не було.
<laughs> Похмілля не помагає воно. А уголь це хіба від срочки. <laughs> Уже провірено, поняв? Процес двигається. Сьогодні другий день. Ярік нас нашаманив доща, тільки нашаманив у селі, а в нього на полі не було. Ну вчора було, да, ні, вчора було.
Було, було. Під, під посадкою мокре, під посадкою мокре.
Да?
Це висушило, ну,
Ну ні. Ні, мені кажеться, воно трошки ляпнуло все-таки.
та трохи є.
Бо воно ж сонце вийшло і воно трохи на все.
Ігор, так як я тобі вчора вечором казав, тут піде так, що воно до утра можна просохне, що вже можна. Тільки багато було дуже влаги, ну, відра забиті водою були, ну, залиті.
Які віра?
Ну, бабуля наставляє відра під це, на дощ.
А, я поняв. Ні, в мене немає цього міліметрометра, я хоч не міряв нічого.
А.
Це у вона є, Вован.
Вова казав дев'ять міліметрів.
Нормально.
Ото.
Ну це в нас в селі, а так, да.
У вас.
Ну, коротше, пів площі отсіяно.
Тут дивись, тут фігня до цього, до каблука.
Та по тієї цицьки ще скільки, дев'ять гектар?
Да.
Ну. А то що, ваточник чи що?
Ні, гла...
Ось, ось, ось. А, ні-ні-ні. Да, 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 він, ваточник.
Багато багато.
І не перебило, бачиш, блін, капець.
Досіваємо тридцятий гектар. О. А ззаді он яка хмаріща воле. Щось мені так підпорює, натякає на дощ. А Ярік тут посадки штурмує. <laughs>
Да, пиляємо, працюємо.
Ні, нормально місце.
Поки, поки там робиться одна робота, тут робиться інша. Все
О, це хороший кадр буде. Та стоїш так у тіньку, наблюдаєш, як там паряться люди за тебе. <laughs> Ні, ну в принципі, ти теж.
на заставку.
Ти, ти теж так запарився. Що...
Ні, так ти все чесно сказав, люди хай парять.
Ну така робота, що ж.
Така, ну.
Так, ну що, у нас процес двигається. Уже доходимо там до крайнього кусочка. Ярік там воно бульбочки сипе. <laughs> Напорює капець, там дощ, мабуть, буде опять. Точно Ярік шаман? Все під контролем?
Да.
<laughs>
Все працює. Бабки заходять.
Скаче, впоперек їде.
Що, хороший груз.
Та класний. Сою повертав нашу. <laughs> Що, та це що ти сіяли? Просто ми ж досіяли до краю.
Та це половинка.
Та воно і тут таке було, ти ж ми ж... Сошники проходять і воно нормально, ну там влага є.
Угу.
А ще рішив.
Контрольний. Ого, лупаша.
Пушинку тобі робить.
Вот що значить качество, качество.
<laughs>
І сразу сівалочка. О! Так і працює.
А ця херня, блін, під, під мішком.
Короче, да. Дождик. <laughs> Мініатюра. <laughs> Ярік і хмара. Ні, ну дощ уже йде.
Це, це, це мій настрій.
Так, ну, блін, ну, йолки, це хорошо, в принципі, да, тут дощ.
Та питань нема, да.
Там уже он вала дебело, вже ось тричі нас спускалося. Ну, тут, звісно, осталося, ну, ось до, до тієї посадки. Он там аж сім, да?
Гектарів там сім, гектарів сім.
Та ну, звісно, да, його б вальнуть було б нормально.
Так да, ми, ми сьогодні, якби не дощ, співаємо просто. Ну.
А? А? <laughs> Оце кай парні роблять.
Да.
Це скільки, двадцять?
Подивимось, коли воно зійде. Бля.
Та ні, воно нормально должно бути. Та ну, аби ж оце з часу не вальнуло. Ну, от такий, я не можу сказати, що дощ не нужен, дощ нужен.
Та нужен, питань нема. Ні, якщо він має йти, то хай йде.
Ну, блін.
Це, це таке.
Ну, блін. Так, ага. Що я не сказав вже ж. Тут, коротше, ми включили. Тут було у нас два через один ішло рядок. Тут ми включили на всю. Тобто будемо зрівнювати, що воно у нас вийде по урожайності на цьому полі, ну, на цьому кускові, точніше, і на цьому кускові.
Угу. Угу.
Ага, що ти розказуєш? Чуєш? <laughs>
Один той самий сорт, однаковий обробіток, однакові добрива, просто різний тип посіву.
Да, сорт один те саме.
Все.
Все, <laughs> каже, все.
І ми дізнаємося, два через один краще чи сплошна.
Да, соя Хайстар, хайток.
Да.
Хайстар, да. Ні, це так, мені то названня таке, будто би хайток.
І, ну, вона в цілому гілкується, тобі ж, тобі ж так.
Да. Тобто, ми так само посіяли оце в цьому году Хардін. Теж будемо дивитися, як вона себе поведе. І оце ж цікаво, це на, на цю Хайстар, що воно покаже себе.
Да, дуже цікаво.
Коротше, да, дуже цікаво, да. <laughs> Коротше, добре віде оце тона двісті там, да?
Та там ні, там багато, там багато, там багато, там добре просто дуже багато.
Нема там тони? Ні, ні, ну взагалі. Та ну для чого? Це аби дуже багато там було б вже врожайність, я не знаю, там тебе сипне там, будеш казати, там соя по пояс, та що там, гілок куча там.
Так я в тому, в тому році, що я багато добрив давав.
<laughs> Я не, я не помню.
Ні, п'ятдесят кілограм я давав.
Так, тут не получиться п'ятдесят.
Ну тут ні.
Ну, то, то на двісті на сорок гектар.
Тут, да, то, да, тут тридцять.
Що це виходить? тридцять кілограм?
Да.
А, ну да, точно. тринадцять, тринадцять, да.
Угу.
Ну да, короче, математики.
Но я по листу дав нормально.
Ага, да. В планах дать по, по листу. Бор, цинк. Все.
Марганець і мідь. Ну, типу, я аналіз зробив, те, чого по аналізу не вистачає.
В ґрунті.
Да, типу, калію, фосфору і азоту тут нормально. Ну, тут азоту тут навіть багато.
В якому місці?
Для сої.
<laughs> В якому місці?
Багато.
Да, блін, звісно, аби було знаєш, красними точками так розкидав.
Да, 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 да.
Ну, це дуже треба багато времени, щоб це оце обійти, подивитися. Ще зробити аналіз. Коротше. Чуєш? Там шумить.
Да, вже це пописати, по, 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 ну да, пописати.
Там вола десь реально.
А ось посадку, якщо чуть що шумить.
Ой-ой-ой.
Так, ну що, сьогодні насіялись.
<laughs>
До зустрічі завтра.
Так це вже, якщо що, алло, це вже другий день. Да, я ж не казав, це другий день уже.
Це вже буде третій день.
Блін.
Ех.
Моща.
Знову їсти їм вези.
<laughs> Каже.
О, по посадочці. Чотири, три, два, один. Один з волосиною.
О.
<laughs>
<laughs> Не, ну красота, да. Дощ, він завжди нужен. Ми посіяли. Е, посіяли, да, наш навах не нужен.
Тільки не на жнивах.
Ми крайнє поле посіяли своє, е, то там дуже нужен дощ, бо після кукурузи там сухенько, звісно. Так що будемо заправляти, мабуть, його.
А чи є сенс? Та будемо.
Так. Оце ми стоїмо.
Заправлять чи не заправлять?
Да, бо ось дивимося, що робиться по камері на базі. Там он валить дощ. І такий, он, ну капець, там диви, там реально грязючище.
Та я бачу.
Я сюди не поїду, я, я тут зложуся, там капець. І там дощ валить, що ого-го. Тобто воно якось іде, отам, виходить, село, і воно так стороною йде. Ну оце зараз хорошо, зараз наші сої там бомба.
Клас?
Я, в принципі, да, я, в принципі, ще...
Вашій сої класно.
<laughs> Я, в принципі...
А моя соя он в бегі лежить.
<laughs> Ну, вона ж накрита, нічого.
Накрита.
Ну, однак, якщо навіть не посіємо, то левова частка поля, це скільки тридцять гектар у нас вже посіяно, то есть для цього дощ це буде ідеально.
Зато ці, да, красота.
А там, якщо що, там вже ладно, прилетимо, досіємо.
Ну да, да, да.
Сроки можемо сіяти і в червні, ми он куски пооставляли свої у цьому, отам, там коло цього, да, на болоті там пооставлялися, і це в червні ми будемо по-любому його сіяти, бо там іначе ніяк не залізеш.
Да. На болоті тому.
Я там ютіком чуть не застряв. Да, там нормально, так дебело, да.
Ого. В тому році, я пам'ятаю, що десь діставали.
Да, да. Так само ми сіяли і нормально, і була в сроках соя от пошти однаково. Грубо говоря, там тиждень різниці, поняв. Ну і то має навіть не тиждень, а п'ять днів.
Угу.
Ну як жара, так воно все доходить однаково.
Ну, ну, може, тоді зменшується період вегетації. Якщо доходи все однаково, а посів був пізніший, то значить зменшились е, е, дні вегетації.
Якщо, якщо ідеальні умови, якщо влаги хватає цей, то воно будуть різні буде строки вегетації. А якщо шмале сонце, то воно засохне однаково по-любому.
Угу. Угу. Ну да, тут все.
<laughs> Так, тепер ми вже точно заправляємося.
Що що? Нічого собі.
Краєвид. Так, нас дощ поки мінував. Отам воно остався десь.
Ще й сонце вийшло.
Да, і сонечко світе, короче. Ну, конечно, хмарка така страшненька ззаді ходить. Ну нічого, ще трошки.
Вона прийде через пару часов.
<laughs> Дай Бог, дай Бог. <laughs> Так. Так, що, завершаємо посів. Короче, дощ нас не застав. Не, не видно щасливих очей, улибок щастя в очах.
Та ну. Щастя в очах, коли будемо молотить по чотири тони і продавати по п'ятсот доларів. От тоді буде щастя в очах.
Ну, це не обіщаю, не обіщаю, я не знаю. Оці, оціяли нормально, да нічого налигнулося, нічого не одрігнуло.
Да, да, да. На, так в мене таке поле, що у вас щось тут нічого не ламається. Це в основному на хі...
Аби це була кукуруза, то по-любому що налигнулося. Якщо у нас там тричі трактор нахитнувся і сівалка раз, то есть, ну...
Ага. Це на херових якихось там, де ви за по шабашках. Карма срабатує, що ви.
Та? Ні, то все невідповідність агрегата до трактора.
Угу.
А якщо б е, трактор був більший чи мощніший?
Если прокладка між сиденьем и рулем була нормальна.
Так Вітько сіяв.
<laughs>
<laughs> Я ні при чому. Все, короче, досіяли. Миємо ноги, лягаємо спать. Зараз я додому ще доїхати. <laughs>
Да-да-да.
Так, все, закінчили ми посів Яріку. Все, в принципі, без происшествий. Ну, зараз, по-моєму, вже дев'ять годин. Так вийшло, що ми сьогодні пізно виїхали, бо дощик вчора пролив.
Ну, тим паче все, все зрослося непогано. Так що, таке відео, кому сподобалося, ставте Яріку вподобайку. Будемо показувати, що на, з нашим експериментом, точніше з Яриковим експериментом там получиться на полі. Все, дякую за перегляд. Всім на все добре.